Їй потрібні тільки гроші. Популярна чоловіча фраза. Чувак, а що ти можеш їй запропонувати? Чи можеш ти її зробити щасливою? Чи відчуває вона поряд з тобою себе справжньою жінкою? Відкрию тобі таємницю. Жінка знаходить собі партнера такого, який зможе забезпечити її потомство. І це є нормою. Жінка хоче бути з тобою щасливою. Якою б сильною вона не намагалась бути, вона завжди хоче бути за чоловіком. Вона завжди прагне, щоб був той сильний чоловік, котрий вирішить будь-яке її питання. І так, жінка може хотіти від тебе гроші, коли, крім грошей, ти їй більше нічого дати не можеш. Але пам'ятай, що якщо ти зробиш свою жінку щасливою вже сьогодні, маючи при цьому дві гривні у кармані і маючи потенціал до розвитку, ти виграв це життя. Дівчатам треба дуже мало. Увага, твоє кохання і відчуття себе справжньою жінкою поруч з тобою. І повір, наші жінки, вони хочуть простого жіночого щастя і досягати усіх вершин разом набагато цінніше, ніж прийти на все готово. Не роби з жінки служницю. Зроби жінку щасливою і повір, що ти станеш найщасливішим чоловіком.